На прохання підписників я вирішив записати детальний гайд по торгівлі у грі Острів для початківців. Отже, торгівля для чого потрібна? Ну, для того, щоб ви заробляли додаткові кошти на розвиток поселення. Я починав буквально от з цих чотирьох хат гру, і зараз, бачите, в мене вже таке село достатньо потужне з власним виробництвом різних товарів, і скоро я вже буду мати двісті поселенців. Також у мене вже з'явилися перші кам'яні багатоквартирні будинки. Все це завдяки торгівлі, тому що лише одними податками на землю, так і на певні доходи ваших поселенців, там є ще податок на багатство, ви не збалансуєте свій бюджет, він у вас буде від'ємний. Його можна збалансувати і зробити профіцитним лише завдяки торгівлі. У мене зараз дві тисячі п'ятсот сімдесят шість гривень. Це вже я виплатив борг, позику, яку мені давали на п'ять тисяч плюс відсотки. Все це завдяки торгівлі. Торгівля у грі є внутрішня і зовнішня. Спочатку про внутрішню торгівлю. Вона відбувається на ринку. Ви будуєте ось такі ятки торговельні, наймаєте сюди працівника і визначаєте товари, які у вас будуть продаватися для внутрішнього споживання. Дуже важливий момент – зайти в скарбницю і виставити ціну закупівлі городини. У мене стоїть дев'яносто відсотків, а також ціну товарів на ринку сто двадцять відсотків. Тобто я купую товари по дев'яносто відсотків вартості, продаю на внутрішньому ринку по сто двадцять відсотків. От такий момент дуже важливий. Ви можете гратися з цими пропорціями. Ну, з мого досвіду, якщо виставити дев'яносто відсотків селяни, які вирощують продукти, наприклад, мед, різну городину на своїх обійстях, це ось ця хата з обійстям, вони більш, скажімо, охочіше несуть вам товари. Що в цій ятці? Що вам ще треба зробити? До ятки торгівельної збудувати комору і тут визначити список товарів, які ви закуповуєте. Бачите, стоїть купувати в місцевих виробників. Тобто це там по п'ятсот гороху, п'ятсот капусти на рік, по п'ятсот моркви, по тисячу меду я закуповую за оті дев'яносто відсотків вартості, про які я вам щойно розповідав. Відповідно, коли ці товари є в коморі, ви вже тут можете вручну, наприклад, там вибрати абрикоси або взуття обирати, які товари ви хочете в ятках продавати. Є ще такий помічник, заповнити список ресурсів автоматично, теж зручна опція. Таким чином, штучний інтелект гри виставить сюди ті продукти, які ще не продаються, але є в наявності на ваших внутрішніх складах. Це щодо внутрішньої торгівлі. Тепер дуже важливий момент – це зовнішня торгівля. Тут ви будете заробляти основні кошти. Для того, щоб торгувати з іншими поселеннями, вам треба збудувати торговельний склад. Знаходиться він ось тут. І є два типи будівель для торгівлі. Торгівля наземним шляхом і торгівля річковим шляхом, торговельний причал. Що далі? Далі ми йдемо на карту світу і бачимо, що навколо нашого міста є п'ять інших поселень: Деркачі, Балаклія, Панютине, Мерефа, Барвінкове. Відповідно, є в мене три наземні торгівельні шляхи, вони таким чорним позначені, і два річкових торговельних шляхи. У кожного є свої переваги а, і недоліки. В чому перевага річкової торгівлі? В тому, що дуже оперативна логістика, тобто до Панютиного чотири дні річкою, і ви можете відправити сюди гінця, щоб самому ініціювати торгівлю. Наприклад, це буде коштувати двадцять гривень, а, наприклад, в Деркачі їхати торговцям шістнадцять днів і коштує це дорожче. Ініціювати самому торгівлю не обов'язково, особливо на початку гри, коли вам потрібні стартові гроші, вони швидко закінчуються, і коли ви збудуєте торговельний склад, ви побачите, що час від часу до вас будуть прибувати торговці з інших поселень. Що треба зробити на торговельному складі? Призначити керівника, набрати кілька працівників. Чим більше працівників у вас тут працює, тим швидше будуть доставлятися ось ці товари, які в мене зарезервовані для експорту. Загалом вся торгівля відбувається в такому ручному режимі шляхом укладання торговельних угод. Зараз до мене прибув гонець з Балаклії, він тут ще буде перебувати дев'ять днів в моєму місті. За цей час треба укласти з ним угоди. Загалом перебуває десь тридцять днів торговець у вас. Теж це врахуйте. Всього можна укласти п'ять угод, це або імпорт, або експорт. Це те, теж цей момент треба враховувати і приймати розумні рішення. Бачимо, що Балаклія продає е, тварин нам. Це ще один критично важливий момент зовнішньої торгівлі, тому що ви можете збудувати корівник, але корови тут і бугаї автоматично не з'являються, тварин треба закупити в іншому місті. Те саме, до речі, з курником. Теж будуєте курник, маєте там гречку, пшеницю, щоб годувати курей, воду, але мусите закупити хоча б пару курей, серед них є півень, щоб у вас зростало поголів'я тварин. Я починав буквально з чотирьох курей, зараз в мене вже, бачите, двадцять курей в поголів'ї. І те саме зі свинями, з виробництвом стратегічного харчового українського ресурсу салом.
Я починав з однієї свині і одного кнура, яких я придбав в Балаклії. Далі вони, бачите, розмножуються, маємо поросят на виріст. Але врахуйте, що свині не нажерливі, жируть як динозаври, кілька разів вони в мене просто здихали від голоду. Отже, поки у нас є гонець з Балаклії ще тиждень, давайте укладемо перші торговельні угоди. Ну, наприклад, мені потрібне вапно, тому що я його не виробляю власноруч, у мене є сімсот на складі, вапно мені потрібно для виробництва шкур і будівництва багатоквартирних кам'яних будинків. Хочу купити ще триста вапна. Пишу тут клавіатурою триста і на шістдесят гривень укладаю угоду. Бачимо, що імпорт буде у нас триста вапна і відправляється одразу до нас торговець, на таких колоритних вони приїжджають українських е- волах, на підводі з волами, все як в українській традиції вісімнадцятого століття. Далі тут бачимо список товарів, на які є попит в Балаклії. Наприклад, там борошно, сушена риба, соняшникова олія, збруя, мед. І жовтим вже підсвічені ці товари, які в мене зарезервовані на експорт, тобто доставлені на торговельний склад в певній кількості. Ну, наприклад, сало у мене є триста на експорт і сімдесят шість на складах у місті. Пишу триста сала. Ви можете ставити дефолтну кількість, але чим зручно писати точну кількість від руки, тим, що ви будете бачити, скільки ви заробите одразу. І на тридцять гривень продаю триста сала. У мене є трошки одягу шістдесят на експорт, пишу шістдесят, на п'ятнадцять гривень укладаю угоду. І є багато меду. Мед, до речі, дуже класний ресурс, який треба закуповувати у селян на перепродаж. На цьому я заробив дуже багато грошей. Тобто тисячу меду я продаю на сто гривень і укладаю угоду. Що робити, коли у вас тут в переліку немає певного товару, але Балаклія хоче його купити? Ну, наприклад, бачу, що Балаклія купує сушену рибу. Вона в мене є на складах у місті. Пишу двісті п'ятдесят на тридцять сім з половиною гривень, укладаю угоду. Але на торговельному складі її немає. Наприклад, я зараз не хочу підковами торгувати, не потрібні вони мені зараз. Я забираю підкови, натискаю, щоб додати ресурс на експорт, вибираю тут сушену рибу, пишу двісті п'ятдесят, мені сюди доставте на торговельний склад. Все, і бачимо, що очікується доставка двісті п'ятдесят риби. Зараз мої працівники, різнороби, помічники доставлять сюди двісті п'ятдесят риби.
Ще такий момент, на певні товари на складі можна теж виставити прапорець купувати у місцевих виробників, наприклад, тисячу меду поставити, і коли буде сезон збору меду, вони понесуть сюди на склад продавати вам за визначеною закупівельною ціною мед. Ну або ось яблука. У мене теж деякі обійстя мають фруктові дерева, теж можуть виробляти яблука і нести вам сюди на склад, їх продавати для подальшого реекспорту. Яка ще тут є цікава опція? Повернемось до сушеної риби, є одноразова торгівля. Ну, скажімо, мені треба, щоб в цьому списку з'явилося місце для наступного товару зайве, і я виставляю прапорець одноразова торгівля. Це означає, що коли приїде торговець з Балаклії і купить у мене двісті п'ятдесят риби, ця риба пропаде з переліку товарів на експорт. Теж часто користуюсь цією опцією. Це щодо наземної торгівлі. Далі давайте подивимося на річкову торгівлю. Це про плюси і мінуси, про які я казав. Взимку річкова торгівля не працює, тому що річка замерзає. І грудень, січень, лютий, врахуйте, що у вас торгівля річкою неможлива. Тому, в принципі, в ідеалі треба мати дві будівлі торговельні, і наземний торговельний склад, який взимку працює, і річковий. Тут все те саме, в принципі, є перелік товарів на експорт, ви визначаєте кількість товарів, які необхідно доставити на склад, і набираєте керівника, працівників. Працює все те, те саме, все так само, як і з наземною торгівлею, але торгівля річкою, як я вже казав, в сезон, весна, літо, осінь, вона швидша, оперативніша, тому що річкою швидше доставляються і продаються ті чи інші товари, бо кораблі швидше прибувають, ніж наземний транспорт. Власне, це все, що я хотів вам простими словами розповісти про торгівлю у грі Острів. Сподіваюся, вам сподобався цей гайд для початківців. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за аккаунтом ігри української соцмережі X. І до наступних зустрічей, друзі. Все буде Україна. Тримаймося.